Мої вітання усім телеглядачам України. В ефірі черговий випуск проекту спортивної редакції Львівського телебачення «Євро дві тисячі дванадцять. Шлях до успіху». Тема сьогоднішньої програми – підсумки обласного етапу Національного кубка шкільного футболу. У місті Лева вирішальний поєдинок відбувся на арені Львів. За право представляти область у фінальній частині всеукраїнського турніру змагалися учні вісімнадцятої школи Львова та загальноосвітнього навчального закладу села Черниця Миколаївського району. За перипетіями спортивного свята стежив і Василь Турків.
Вхід на стадіон організатори змагань зробили відкритим, тож кожен охочий міг прийти на арену слідкувати за футбольним дійством. За півгодини до матчу трибуни стадіону почали заповнювати вболівальники, щоб підтримати своїх улюбленців. Юних футболістів з Миколаївщини до Львова приїхало підтримати чимало родичів, які розташувались у чотирьох центральних трибунах і вболівали протягом цілого матчу.
Нашу команду підтримало щось три чи чотири сектори, кричали «Черниця», то дуже дякую їм, що підтримали.
Хлопці з вісімнадцятої школи вперед несли кричалки львівських Карпат, якими перегукувались їхні однолітки. За такої підтримки грати футболістам було ще комфортніше, хоч з перших хвилин відчували, що хлопці дуже переживають за результат. Грандіозності змагань і видовищ додавало те, що фінальний поєдинок транслювало телебачення.
І ми сьогодні прийняли, будемо так говорити, таке рішення, всі керівники області, міста, що ми цей турнір зробимо е, постійним, що він буде кожен рік. З першого вересня ми будемо проводити шкільні, районні е, змагання, а потім фінал будемо проводити на цьому прекрасному стадіоні.
Ви знаєте, я років чотири назад сам був капітаном команди, яка приймала участь, тоді були такі турніри одної відомої фірми, не буду рекламувати, так, і ми також потрапили в фінал і поїхали на матч збірної України. Нам дали неоплан, і мені було дуже приємно. Спорт у всіх його проявах – це прекрасна річ. Ті діти, граючи на ультрасучасному стадіоні, вони цей спогад пронесуть через все своє життя. Ким би вони потім не відбулися, чи спортсменами, чи лікарями, чи вчителями, вони будуть пам'ятати, це, це таки буде яскравий спогад з дитинства. Тому такі речі треба підтримати всіляко. Я думаю, що і Приватно, і Львівська міська рада, і, і ви, журналісти, я думаю, ми маємо такі речі по-доброму піарити, по-доброму їм допомагати. І я в захваті таких речей.
Як виявилось, перемогли ті, кому краще вдалося вгамувати свої нерви. На кону був не тільки титул найсильнішої шкільної команди Львівщини, спокуса виграти на полі, на якому вже незабаром зіграють кращі команди Європи і де ще не вдавалось перемогти львівським Карпатам, була дуже велика.
Перший раз граємо на стільки глядачів, зібрали на трибуні. Неймовірна атмосфера на полі була. Перший раз. Відчуття неймовірні.
Команди розпочали дуже обережно, але швидше призвичаїлись до поля і до незвичної атмосфери на стадіоні саме львівські футболісти. Кілька швидких атак на ворота суперника розхитали захист, а вже на дев'ятій хвилині рахунок у матчі відкрито. Феноменальна передача і влучний удар дозволяють зелено-білим вийти вперед. У хлопців зі сімнадцятої школи знову виникають нагоди, але підводить майстерність.
Я хотів забити, але не, там не вийшло мені.
Близькі до підступів у штрафний майданчик і гравці села Черниці, але в одному епізоді рятує воротар, в іншому добре грає захист.
Я думаю, ми зіграли насамперед в обороні дуже добре. І то нам допомогло виграти в ігрі, ми нічого лишнього в обороні не робили. Впереді забили два гола. От і все. Нічого такого. Здається, грали нормально, нічого особливого не показали, але грали як команда, і це нам дуже допомогло.
А в дебюті другого тайму зелено-білі збільшують свою перевагу в рахунку. Вдало виконаний одинадцятиметровий, і це вже два нуль.
В другому таймі нам тренер сказав кілька слів, і ми, наша більша гра наладилась, пішов пас, і перемогли ми завдяки цьому.
Тренер школярів з вісімнадцятої школи цілий матч слідкує за грою стоячи, навіть рахунок не примушує мудрого наставника розслабитись.
Я хвилювався в тому більше я, ніж гравці, тому що дійсно на такій арені це велике щастя, це дійсно історично буде для школи, для учнів, для всіх нас, тому що грати при такій кількості людей, ну дійсно переживали всі. Але я десь був впевнений в свою команду, тому що ми готувалися, серйозно готувалися, тому що дійшли до такого рівня, то, то вже нема де відступати.
Фінальний свисток, а разом з ним радість переможців. Розпач переможених теж можна зрозуміти.
Я думав, що виграємо. Тут не вийшло щось, чи не настроїлися, чи що, я не знаю, що таке. Обідно дуже, що програли так, ще пів метра було до, до фіналу, до перемоги, не вийшло. Жаль трохи.
Попереду церемонія нагородження, фіналісти отримують свої медалі, переможці піднімають над головою кубок.
Ну, взагалі дуже класні емоції, таке неймовірне відчуття. Перший раз граю на такому професійному рівні, просто супер відчуття.
Ми хотіли сьогодні дуже перемогти, нам це вдалося. Настрій хороший, будемо боротись далі.
Футболісти з вісімнадцятої школи за традицією переможців роблять на стадіоні коло пошани. Дякують глядачам за підтримку. Це лише перша перемога. Попереду Київ, а з ним і нові звитяги.
Отож, вихованці вісімнадцятої львівської школи стали переможцями обласного етапу Кубка шкільного футболу. І сьогодні у нас у студії присутні гості. В першу чергу хочу представити вчителя фізкультури найкращої шкільної команди Львівщини, це пан Степан Оленець. Також ми запросили організаторів цього широкомасштабного дійства. Це заступник начальника головного управління освіти і науки Львівської облдержадміністрації Роман Бабій та начальник обласного управління з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти, науки, молоді та спорту України Ярослав Гаврих. Вітаю вас, панове. Ну і, пане Степане, хотіло би розпочати саме з вас. Кілька емоційних секунд ми побачили в вашому висловлюванні саме там, на Львів-арені. Зараз, можливо, вже так проаналізували дещо. Напевно, вже ще й досі, скільки там вже пройшло днів, ваша школа живе під враженнями, під тріумфом цього, цього свята, цього успіху. Які загалом у вас враження від суботи, від перемоги на арені Львів?
Звичайно, дуже велике враження, як вже сказано було, тому що на такому стадіоні це велика честь, це велика відповідальність стояла перед командою. Навіть педагоги, які були на стадіоні, всі вони з великим захопленням і до сьогодні живуть тільки футболом, учні, школи, та велика кількість людей, які вболівали за нас. І в школі живуть тільки футболом. Ми готуємося до наступних матчів. І враження дуже таке, що ми повинні йти і йти далі. Ми, от, я за Київ не хочу тут казати, тому що це далеко ще. До цього ще багато ігор є, які ми повинні подолати ті етапи. Але в думці є те, що ми не зовсім слабі, ми повинні подолати ті етапи, які перед нами стоять.
Ну, до цього питання ми ще підійдемо. Скажіть, як налаштовувалися загалом на, на фінал? Чи були впевнені, в принципі, у не дуже складній перемозі, скажу так, тому що перевага, ну, так, більш-менш очевидною була е, вашої команди. Чи впевнені ви були в перемозі е, до матчу?
Ми налаштовувалися дуже сильно, тому що ми команду не знали, яка команда, ми її не бачили до цього часу. Але кожен фінал ми знаємо, якщо вони дійшли до фіналу, то не слаба команда. Слабих не буває, тим що це кубковий матч, він завжди є передбачуваний такий. Там може один м'яч забити, може вирішити долю цього матчу. То ми дуже налаштовувалися сильно, щоб не пропустити, а забити.
Дякую. Пане Романе, Головне управління освіти і науки Львівської облдержадміністрації виступило організатором цього великого спортивного заходу. Яку кількість школярів вам загалом вдалося залучити на Львів-арені? Чи вдалося втілити все заплановане, можливо, з труднощами, які ми зустрілися, тому що все-таки е, свято масове, свято широкомасштабне загалом. Чи вдалося втілити все те, що, що планували, що мало е, відбутися?
Ну, основне було втілити Досягти тої мети, яку ми ставили, про яку ми говорили на попередній передачі, це є популяризація проведення Євро дві тисячі дванадцять в місті Львові, це популяризація заняття шкільним футболом і ведення, звичайно, здорового способу життя. Ну, судячи з тих фрагментів того дійства, ви зрозуміли, що мета наша досягнута. Що стосується труднощів і організаторів головного управління, то хочу вам сказати, що ми були лише співорганізаторами. Я вам скажу, труднощі були, але нам вдалося їх легко долати, хоча б з огляду на те, що наснагу нам давало, ну, зрештою покладало потужну відповідальність, це те, що фінал Національного кубку шкільного футболу проводилось під патронатом голови облдержадміністрації Михайла Дмитровича Костюка і злагодженій роботі оргкомітету, яку організовував і чітко провадив голова оргкомітету, заступник голови облдержадміністрації Іван Степанович Груник. Тобто труднощі були, але сьогодні вони не заслуговують на увагу і вони на... проти того результату, що ми маємо, взагалі не виглядають ніяк.
Яка кількість дітей була, як вдалося її так зорганізувати, адже була присутня вся область, так, представники всіх районів?
Так, так, так. Я вам скажу, чітко було спрацьовано, задіяли і шкільні автобуси, порядку вісім тисяч школярів було на Львів-Арена. Справа в тому, що доволі тяжко все-таки з області звести дітей, але вісім тисяч – це все-таки є доволі велика потуга. І навіть вісім тисяч, ви бачите, наскільки емоцій панували на трибунах, що взагалі ми стояли, навіть будемо говорити, що під кінець ми побачили справжній, ну, дорослий футбол. Була червона картка, було і вилучення. Ну, зрештою, були, був і дитячий футбол, бо в кінці були і сльози. Ну, нема на то ради.
Дякуємо. Пане Ярославе, знаю, що до самого дійства залучили і представників культурно-спортивної програми з Львівського державного університету фізичної культури. Е, наскільки гармонійно театр спорту, як ми знаємо вже, е, вихованці Аліни Михайла Синиць, вони е, на багатьох е, змаганнях, великих заходах успішно представляють свої програми, наскільки він гармонійно влився загалом, це спортивне е, свято у футбольне дійство. Е, такі ваші враження.
Знаєте, коли на оргкомітеті прийняли рішення, що це не має бути просто видовищна гра і більше нічого, а це має бути в якійсь мірі шоу для дітей, то, ну, визначили, що це буде якраз театр спорту. І коли Аліна Синиця взнала в рамках сценарію, що вона має робити, а вона, до речі, дуже вмілий режисер, вона внесла свої корективи, і то, що вони мали виступ до початку е, матчу, то, що вони мали виступ в перерві матчу, е, брали участь в нагородженні діти театру спорту, плюс то, що виводили футболістів діти е, в національних одежах, ну це вже не театр спорту, але режисура їхня, це, е, я вважаю, внесло свій такий гарний колоритний настрій. Це були не тільки показові виступи якогось там театру, театру в розумінні, це був театр спорту. Там брали участь чотири срібних призери чемпіонату світу і чемпіонату Європи з акробатики. Там були відомі спортсмени і художньої гімнастики. Тобто для дітей, я вважаю, це було дуже видовищно в плані для глядачів.
І воно в якійсь мірі, ну, та значно прикрасило свято, воно стало святом. А то, що вже в останній момент на оргкомітеті вирішили, що будуть виступати ще відомі артисти, правда, трошки сценарієм не прогадали, бо це було після матчу і, і в принципі, людей не зупиниш. Ну, це також було, в принципі, ну, я вважаю, оригінально.
Дякуємо. Повернемося знову до тріумфаторів фіналу. Пане Степане, які основні чинники, на вашу думку, посприяли успіху ваших вихованців, ваших е, учнів? Я так думаю, що керівництво вашої школи веде серйозну роботу щодо фізичного оздоровлення дітей і, напевно, дбає також і про е, результати. І, можливо, футболу надається якийсь пріоритет в школі, бо команда, бачимо, є і серйозна, вона показала, на що здатна.
Так. Ну, в школі вже традиція, футбол у нас це номер один вид. Всі вміють грати в футбол, навіть дівчатка. У нас є футбольна команда дівчаток навіть. І змагання проводимо дуже часто між серед класів, інших шкіл і так далі. Він вже то ведеться давно, то не буває, то не випадково, що сьогодні команда є переможець. От, як бачите, всі команди з однієї школи, хлопці з школи, і вони дуже так сумлінно до цього відносяться. Адміністрація школи як дуже нам допомагає в лиці Олега Михайловича, от, і заступника з виховної роботи Кольбух Роман Степанович. Ці люди дуже сильно допомагають нам. Ну, самі в минулому спортсмени. От, і є результат. На кожному матчі їх завжди можна бачити біля команди, біля де які б змагання не проводилися, і в школі, і за межами школи. От, це, безперечно, підсилює учнів, стимулює учнів, коли є адміністрація, коли є начальство школи, то і вчителі, і інші. Вони з піднесенням відносяться до цього питання. Так що
Вболівали вони і переживали за вас на Львів-арені? І, і як сприйняли результат?
вони переживали, вболівали, дуже вболівали так.
На, ну, наскільки зрозуміло, що позитивно.
Ну, <laughs> в школі я бачу Олега Михайловича одного як наставника, на футболі зовсім людина інша, справді емоційна, вболіває все. Ну, ніхто не хотів програвати тоді в такому матчі. Так що від цього дуже багато залежить. Це стимул для хлопців, для всіх, що біля них стоїть начальство нашої школи.
Ну, ще один позитив таких усіх поєдинків, що е, діти, усі учасники е, мали би залишитись задоволеними, оскільки нагородженими були всі. Е, пан Романе, оргкомітет провів нагородження, в якому дійсно е, кожна дитина отримала нагороду. Ну і, мабуть, я думаю, що і сама участь на арені Львів для е, кожного з футболістів, учасників того матчу, для кожної дитини, школяра з тих восьми тисяч, які були присутніми, це, напевно, напевно, згадка на, на все життя, бо невідомо, чи повториться, а коли вже повториться, вже це не є вперше, скажімо так.
Це, це однозначно, тут не підлягає ніяких сумнівів. Я нагадаю, що абсолютно кожен учасник, який взагалі брав участь у національному кубку, а це понад дев'ять тисяч дітей, всі отримали диплом, який підписувалися трьома особи. Я не буду говорити, зупинятися на цьому, бо ми Показували, навіть демонстрували цей диплом. А що стосується фіналістів, то було прийнято таке рішення, аби переможець отримав два комплекти форми, а переможений отримав один комплект форми, що ми і зробили. Попри того, все, всього, федерація виготовила і кубки для переможців районних змагань, звичайно, і кубок для фіналіста. Були виготовлені медалі, як звикло, ну, будемо говорити так, золоті і срібні, відповідно, срібні відповідно до цього, до цього кольору. Що стосується емоцій і те, що діти отримали задоволення, я теж там не сумніваюся, бо, очевидь, якщо ми вже з вами обговорювали перший тайм, діти входили тільки в ту атмосферу, бо, чесно кажучи, така потужна споруда, як стадіон Львів-Арена, вона десь трошки пригнічує людину, але коли людина вже входить і, і, і живе тим життям, яке відбувається там, ви бачили, що робилося в другому таймі. Ми, дорослі, навіть не сподівалися на таку реакцію. Хочу вам сказати, що, як пан Степан казав, що дійсно це накладає відповідальність. Але я переконаний в те, що якщо наша вісімнадцята школа переживає, я переконаний, що так є, переживає за те, щоб в своєму житті заграти на ен ес ка Олімпійський, бо ми ж говорили, що фінал взагалі всеукраїнського е, національного кубку шкільного футболу буде проводитись на ен ес ка Олімпійській в присутності керівництва нашої держави. Я думаю, що ті діти попросту іншого і бажати не будуть. Тому я кажу, що ще раз повторюю, що мету ми досягли, і ті емоції, це, ну, мабуть, для нас, як організаторів, це найбільша радість, найбільша подяка за ту роботу, яку ми провадили.
Пане Ярославе, ви були на багатьох поєдинках шкільного футболу, починаючи з районних етапів, навіть разом з нашими знімальними групами, виїжджали, стежили. Отакі загальні враження. Тобто, ну, можливо, не порівняєш там в матчі районного етапу з матчем фінальним на Львів-арені, але все ж таки якісь е, таку е, загальну рису, щось можна підвести якийсь такий підсумок.
Yes. Ну, перше, у всіх тих матчах практично було одне загальне. Діти вели таку безкомпромісну боротьбу, націлені на ворота суперника. Не, не було тої хитромудрої тактичної гри в центрі поля, поперек поля, була націлена гра на ворота. Подобався мені е, інтерв'ю хлопчика, який от в останньому показаному інтерв'ю говорив слова, він казав, ми будемо старатися дойти до фіналу. І для них мета, чесно кажучи, була Львів-арена на тому етапі. І, і приємно, Черниць, з Черниць, так.
Тобто це з, з Черниць, так? Так.
І от якраз приємно, що вони все-таки дійшли до Черниць, і діти з такого, ну, будемо говорити, невеличкого села все-таки змагалися на Львів-арені.
Дякуємо. Ще на кілька хвилин ми повернемося у студію, а зараз я хочу телеглядачам запропонувати відеосюжет про аналогічний матч, адже такі поєдинки відбувалися по всій Україні. З Донецьку наші колеги з Донецької обласної державної телерадіокомпанії підготували відеосюжет про спортивне свято, про фінал обласного кубку, який проходив в Донецьку на республіканському стадіоні «Олімпійський».
Маленьке євро у Донецьку. На полі кращі з кращих. Тут були фактично всі атрибути майбутнього єврочемпіонату, до якого залишилось трохи більше місяця. Це стосується не лише порівняно яскравого, хоч і аматорського футболу, але й організації культурної програми. Вона виявилася досить розгорнутою та насиченою. Виступали співаки, танцюристи та спортивні колективи Донецька. На трибунах тисячі вболівальників, вони спромоглися вповні відтворити атмосферу дорослого футболу. Від розмаїття кольорів та гасел голова йшла обертом.
Наша команда – це єдина команда, яка достойна перемоги, тому що хлопці цього дуже жадають, ми цього дуже жадаємо.
Это наша школа, мы ей очень сильно гордимся.
Це наша школа. Ми нею дуже пишаємося.
И в данный момент, э, несмотря на то, что здесь, мы здесь, мы их поддерживаем, мы их любим, мы в них верим.
Зараз ми тут підтримуємо їх, любимо, віримо у їхній успіх.
Тим часом гравці команд півфіналістів Красноармійського навчально-виховного комплексу та шістнадцятої Макіївської загальноосвітньої школи розійшлися не на жарт. Були і стрімкі атаки, і непростимі помилки. Словом, безрезультатною зустріч не назвеш. Восьма, дванадцята, п'ятдесята та п'ятдесят восьма хвилина матчу принесли голи. Три до воріт макіївської команди та один пропустив голкіпер красноармійців. Відтак, мить слави. Вона наступила, зрозуміло, і для макіївчан, які все-таки дійшли до обласного півфіналу, і тим більше для команд Красноармійського навчально-виховного комплексу та Донецької загальноосвітньої школи номер дев'ять, фіналіста серед навчальних закладів шахтарської столиці, які пройшли до однієї шістнадцятої всеукраїнського турніру. Переможців привітали спортивні функціонери, керівництво області та рідних міст.
Вітаю хлопців з Червоноармійська. Прошу не засмучуватись юнаків з Донецька. Саме на футбольному полі нехай формується бійцівський донецький характер. У вас попереду ще безліч перемог.
Именно на футбольном поле, дай бог, пусть формируется донбасский бойцовский характер. У вас еще в жизни у всех много побед.
Почему так случилось? Это систематическое занятие спортом, желание достичь победы.
Це систематичне заняття спортом, бажання досягнути успіху.
Ребята отыграли в полуфинале, вышли в финал, во всех играх оказывались победители.
Хлопці відіграли у півфіналі, вийшли у фінал. В усіх іграх перемогли.
Как результат, они оказались на этом замечательном стадионе и, конечно, одержали победу над командой-соперницей.
Представники Федерації футболу України високо оцінили організацію арбітражу поєдинків на всіх етапах обласних змагань.
Мы вчера привлекли на хороших арбитров, пожалуй, лучших арбитров на сегодня, не считая премьер-лиги.
Ми запросили хороших суддів, напевно, найкращих, якщо не брати до уваги прем'єр-лігу.
Там они на сборах выезжают, их готовятся и первой лиги.
Всі арбітри досвідчені, жодних зауважень та протестів в адресу суддівства не надходило.
А все арбитры были приехали, опытные арбитры, в принципе, ни одного, ни одного, сказать, ни замечаний, ни одного протестов в адрес судейства.
не поступало.
А як же фінальний матч обласного етапу національного кубку шкільного футболу Євро дві тисячі дванадцять оцінили самі гравці? Макіївчанам, які вважали себе фаворитами зустрічі, зі зрозумілих причин сподобався лише стадіон та підтримка.
Соперники были, ну, реально были хорошими, и мы могли выиграть.
Суперники були достойні, і ми могли виграти.
Ну, без судей, мне кажется, мы так.
В першому таймі рахунок був нічийний, а після перерви ми здались, не вистачило сил перемогти.
один один был счет в первом тайме, а во втором как, тайме мы как-то или сдались, или уже, ну, не, не хватило сил нам, ну, выиграть.
Красноармійці оцінили матч з точністю до навпаки.
Первые минуты забили гол, начали обрадоваться. Потом, наверное, может, или появилась какая-то уверенность, что уже все выиграем.
Перші хвилини забили гол, з'явилась впевненість, що виграємо, пропустили необов'язковий м'яч, але в другому таймі досягли успіху, добре грали в захисті і на контратаці забили третій гол.
Пропустили нелепый гол, можно так сказать. Ну, потом во втором тайме все-таки додавили, забили гол, появилась уверенность, держали в защите, все здорово.
Тоді стало зрозуміло, що перемога в руках.
И на контратаке поймали, забили третий гол. И там уже, можно сказать, стало все ясно. Все, уже была победа в руках. И, в принципе, все, эмоции безумные, можно так сказать. Уровень сумасшедший. Все здорово, здорово понравилось.
Наступною сходинкою до всеукраїнської слави та омріяного квитка на один з матчів чверть та півфіналу Євро дві тисячі дванадцять стануть матчі донечан на ер ес ка «Олімпійський» та красноармійців у Харкові. З ким – покаже жеребкування.
Ну і від імені представників багатьох шкіл, вчителів, батьків висловлюємо вдячність голові Львівської обласної державної адміністрації Михайлу Костюку, директору стадіону «Арена Львів» Олексію Жуковіну за те, що фінальний поєдинок обласного етапу відбувся саме на стадіоні «Арена Львів». До речі, єдина арена, де матчі такого рівня відбувалися на нових стадіонах, на відміну від інших міст в Україні, які готуються приймати єврочемпіонат. І на завершення буквально по п'ятнадцять-двадцять секунд від кожного з наших учасників щодо майбутніх фінальних поєдинків, майбутнього нашого шляху вісімнадцятої команди. Вірите ви в успіх, що команда зможе далі пройти, які є шанси, пане Степане? Давайте від вас, ви як...
Так, ми зараз живемо дійсно тим футболом, перемогою і надію, що наступні матчі, на, на, наступному етапу до шістнадцятого цього кубку ми повинні перемогти і пройти далі від Львівщини.
Хотів би, перше, щоб команда була відповідно настроєна, була гарна погода. Ну і дійсно, щоб ми поба... хотів би, щоб ми побачили все-таки львівську команду на ен ес ка Олімпійський.
Ну і можна так детальніше, які в нас ігри ще є, до речі, ми граємо у Львові.
Я, я переконаний, що в суботу, тобто позавтра, у нас відбудеться одна шістнадцята. Якщо наша школа, я переконаний, що так і буде, вісімнадцята переможе, вона в неділю буде грати одну восьму, це буде проходити на стадіоні СКА. І, звичайно, я хотів би скористатися нагодою ще привітати двох тренерів, які, крім пана Степана, були постійно коло дітей, коло лави запасних. Це завідуючий району Роман Вороняк і директор школи Олег Мохнацький.
Так, наш завідувач.
Добре, дякуємо вам, панове. Ну і ми також, в свою чергу, Чекаємо на успіх представників Львівської області, учнів вісімнадцятої школи Львова у всеукраїнському етапі. Ну і, звичайно, чекаємо їх на головному фіналі на арені Олімпійській, де і відбудеться і фінальний матч чемпіонату Європи дві тисячі дванадцять. Дякуємо всім за увагу і до наступних зустрічей в ефірі.